Наша рубрика «Розпаковка» та товар на перше грудня. Отримали нову позицію. Кросівки, ботинки, навіть уги є. А, отакі уги. сорок на двадцять шість, це все оригінал. А, вони нові, це примірки з магазинів, але з нюансом. Отут, бачите, зашито. От. сорок на двадцять шість. Нові уги. Примірка з магазинів, але з нюансом. Шикарні ось такі е, Adidas кеди, високі, такий класний замш, гарний, колір молочний, тисяча триста коштує, це все нове. Adidas Ніца, е, розмір сорок чотири на двадцять вісім устілку. Отакі будуть Adidas, можна ще ходити. Так, вапермакси, шикарні вапермакси. Отак, дивіться, як приливаються. Це також це примірка магазинів в ідеальному стані. дві п'ятсот коштують, вони шикардосні. Скільки світовідбивних елементів. Балон все ціле. Ці шикарні. Розмір сорок два і п'ять на двадцять сім, юз дев'ять. Вони одні, так що забирайте отаку бомбезну модельку. Так, ботиночки будуть, це в нас геси, вони шкіряні. Тисячу гривень коштують, отут підшитий хлястик. Це сорок третій розмір. Нові осінні. Осінні ботиночки. Отакі шкіряні нові, це геси. Так, ще будуть суперстари. У нас ось такі адідаси. Це все нові, вони шкіряні. тисячу двісті коштують, розмір сорок два. Оце буде розмір сорок два і такі будуть розмір сорок шість. сорок два і п'ять і отакий сорок шостий розмір. Шкіряні нові суперстари. Так, будуть ось такі ще в нас Crazy Fly. Бачите, з сірою полоскою. тисячу триста коштують. Також будуть в декількох розмірах. Всі не буду показувати, бо їх буде там тридцять сім, сорок, ну, в общем, декілька розмірів. тисячу триста коштують. Такі нові Crazy Fly. Можна зараз на спортзал дуже класно, або потім навіть вже гуляти. Так, тисячу триста також. Шикарнючі адідаси. Це все нове. Так, це в нас сорок другий розмір. сорок два. Яка моделька? Автошнуровочка. Бачите, все таке дуже гарний принт. Хлопці, дівчата, кого такі ножки. Так, ще в нас ботинки будуть геси, також нові шкіряні, це сорок четвертий розмір. тисячу гривень коштують, тут е, підклеєний, підклеєний е, хлястик. Оцей хлястик. сорок четвертий розмір, тисячу гривень коштують нові шкіряні геси. Ще будуть у нас суперстари. В такому гарному персиковому кольорі, також шкіряні, тисячу гривень коштують, розмір тридцять дев'ять тридцять вісім, тридцять дев'ятий розмір. Можна на стопу двадцять чотири п'ять. Так, ще будуть геси ось такі. Це все шкіра, тисячу гривень коштують, це все нове. Є такі в сорок четвертому розмірі і в сорок п'ятому розмірі. Оце буде два таких розміра, сорок чотири і сорок п'ять. Дуже класні геси. В сорок четвертому і в сорок п'ятому розмірі. Нові шкіряні. Так, ще будуть геси ось такі ботиночки. Ось такі вони. Тут також шкіра, всередині також шкіра. Шкіряна устілочка. тисячу триста коштують, розмір сорок три. Отакі шикарні шкіряні геси. І будуть ось такі, вони також нові, але тут немає замочка. Тут є замочок, тут немає. двісті гривень всього-навсього на ремонт. Зробите і будуть нові, вони не шкіряні. Екошкіра. двісті гривень нові, розмір сорок один, сорок два. Це такі будуть геси, бо немає замочка. Потрібно буде зробити. двісті гривень нові, сорок один, сорок два розмір. Вони не шкіряні, всі інші шкіряні. Ну, ось такі, я ж вже казала, тисяча триста, Crazy Fly. Так що забігайте, забирайте, бо розмір небагато.